Вітаю, друзі! Розберемо завдання національного мультипредметного тесту, яке пропонували перед останнім. І якщо ви думаєте, що складно впоратися з такою задачею, тоді я вам доведу протилежне. І так, наше завдання – знайти, за якого від'ємного значення х значення виразів х квадрат мінус 4, 3 мінус 5х та 2 мінус 3х будуть послідовними членами арифметичної прогресії. Давайте пригадаємо, а що ж таке арифметична прогресія? Арифметичною прогресією називають числову послідовність, кожний член якої, починаючи з другого, дорівнює попередньому, до якого додається одне й те саме число. Наприклад, множина натуральних чисел, тобто 1, 2, 3, 4, 5 і так далі, також буде арифметичною прогресією, адже до кожного числа ми додаємо одиницю, наприклад, 1, далі 1 плюс 1 буде 2, далі 2 плюс 1 буде 3 і так далі. В нашому випадку ми маємо вирази. Ну і якщо загалом арифметичну прогресію можна позначати, от перший член арифметичної прогресії А перше, другий А друге, третій А третє і так далі. Нам достатньо, оскільки в нас є тільки три вирази, тоді ми можемо собі також позначити і наші вирази, як А перше, А друге, А третє. Ну і існує таке число, воно позначається D і називається різницею арифметичної прогресії. Що це за число? А це якраз те число, яке ми додаємо до кожного члена арифметичної прогресії, щоб одержати наступний. Тобто А перше плюс D ми одержимо А друге. Далі А друге плюс D ми вже одержимо А третє. І розуміємо, що з цієї рівності ми D можемо знайти, тобто А2 мінус А1. Ось, оскільки тут є різниця, тому оце число D і називається різницею арифметичної прогресії. І відповідно з другої рівності знайдемо D як різницю А третє мінус А друге. І, звичайно, коли в нас рівні ліві частини, ми можемо прирівняти праві. Давайте скористаємося тим і розв'яжемо нашу задачу. Тобто в нас буде 3 мінус 5х відняти. Далі в дужки візьмемо х квадрат мінус 4. Дорівнює. А третє в нас 2 мінус 3х відняти.
І далі запишемо 3 мінус 5х. Відкриємо дужки. Маємо 3 мінус 5х, мінус х квадрат, але плюс 4, знаки міняємо на протилежні. Далі пишемо 2 мінус 3х, мінус 3 і плюс 5х. Бачимо, що це буде квадратне рівняння. Отож, всі оці члени рівності нашого рівняння перенесемо вліво і будемо мати мінус х квадрат, мінус 5х, а далі давайте вже трійку і четвірку додамо, це буде плюс 7, а тоді мінус 2 плюс 3х плюс 3, але мінус 5х. І все це дорівнює 0. Отож маємо мінус х квадрат, а тепер давайте зведемо подібні доданки. Ось маємо мінус 5х і мінус 5х. Це буде мінус 10х плюс 3х, будемо мати мінус 7х. Ну і тепер залишилися числа. 7 додати 3 буде 10, мінус 2, давайте я двома підкреслю, буде 8. Маємо плюс 8, і це також дорівнює 0. Ну і домножимо собі на мінус одиницю ліву і праву частину і одержимо х квадрат плюс 7х мінус 8 дорівнює 0. А тепер можемо використати теорему, обернену до теореми Вієта, і знайти корені. І так, коренями цього рівняння квадратного будуть числа мінус 8 і х друге дорівнює одиниці. Адже мінус 8 плюс 1 буде мінус 7, а в нас плюс 7, значить все добре. Мінус 8 помножити на 1 буде мінус 8. Далі повертаємося до умови завдання, адже тут пише, за якого від'ємного значення х значення виразів будуть послідовними членами арифметичної прогресії. Тому у відповідь ми пишемо число мінус 8. Друзі, якщо ви усе зрозуміли і вам сподобалося пояснення, ставимо вподобайку. Ну і тримаємося.